Вони віддали життя за Україну, захищаючи нашу землю від ворога. Двоє захисників із Верхньокоропецької громади були посмертно удостоєні державними нагородами. Їхні сім'ї отримали відзнаки, які стали символом мужності, відваги та самопожертви.
При спілкуванні з командуванням вашого хлопця казали, що таких хлопців, як він, відданих Україні, нема. І їх дуже мало. Дякуючи йому, захист України був на даному рівні і хорошому рівні. Від командування 54-ї окремої механізованої бригади вручається хрест 54-ї окремої механізованої бригади матері героя, який загинув, захищаючи наші кордони.
Почесною відзнакою «Хрест 54-ї ОМБР» посмертно нагородили Артура Ривті. Чоловік був молодшим сержантом, добровільно долучився до лав ЗСУ та поповнив склад 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи сухопутних військ. Нагороду, якою удостоєний захисник, тримає його мама, пані Тетяна.
Він хотів захищати, казав, я йду захищати свою родину Україну. І пішов. Він служив у армії, коли в армії був. Він служив у армії у Полтаві. Він добре служив, хотів іти в армію. Прийшов із армії, ходив на заробітки, а потім так рішив, піде воювати.
Жінка згадує, її Артур був хорошим сином та справді відданим Україні бійцем. Відзнака, яку вона тримає у руках, ще один доказ його відданості та самопожертви.
Пишаюся. Дуже пишаюся своїм сином. У нього є дочка. Я дуже рада, дуже.
Нагрудний знак за відвагу отримує пан Сергій, брат полеглого воїна Валентина Ковача. Життя захисника обірвалося на 52-му році життя. Він був військовослужбовцем частини А-7028 і до останнього виконував свій обов'язок перед батьківщиною.
Солдат Ковач Валентин Омельянович нагороджується хрестом полеглого воїна за відвагу. Хрест, який не кожен має право отримати, тому що цей хрест дійсно вручається за відвагу, за героїзм, який був відданий при захисті нашої батьківщини.
Його брат пан Василь згадує, що Валентин був доброю та відважною людиною. Він прагнув зберегти незалежну країну для своїх дітей, тому і взяв зброю до рук.
Служив у Донецькій області. Дуже добрий. Завжди любив допомогти, якщо щось треба було. І така чуйна людина була і хороший брат. Воював добре, дзвонив, говорив все, що добре, все нормально в нього. От і таке десь. Родина пишається, що не забувають, дали відзнаку.
Десь так.
Громада пишається воїнами, дякують родинам за гідне виховання захисників. Як зазначає секретар ради, з боку громади вони всіляко підтримуватимуть сім'ї загиблих воїнів.
Звичайно, наша громада не буде залишати ці родини. Ми дуже вдячні, що в таких сім'ях виросли справжні герої, справжні наші оборонці, які віддали життя і стали ангелами на небесах не тільки для своїх родин, а й для нас усіх. Дякуємо їм і маємо велику надію швидкого миру і більше не будемо мати таких втрат.
Пам'ять про героїв не зникне ніколи, адже вони власною кров'ю писали історію України. Вічна шана та вічна пам'ять захисникам.